Всім привіт! Сьогодні я буду дивитися на всі мої стікери, обзор на мої всі стікери. <clears throat> Тут я буду їх клеїти, якщо вам видно. А тут, ну, це всі мої стікери в цьому боксі. Перший стікер — це в нас такі, можна сказати, обої, чи вони трішки такі 3D-шні і блискучі. Не блискучі, вони там клубнички, бачите, і кактуси. Я їх клеїти не хочу, а то, ну, це тільки один такий в мене. Тому, ну, він поки що буде не виклеєний. Ось такий от стікер. Ось. Ну, я не буду клеїти. Це другий у нас стікер. Ось це стікери з капібарами, дивіться. Ось тут це, знаєте, як закладинка для книжки. Ось, я можу вам виклеїти одного якогось. Ну, наприклад, цього, дивіться. Зараз. Ось. Ось, на книжку поставив такий і не забувай, ти там читав, наприклад. От мені такі дуже подобається. А то я читаю одну книжку по французькій. Другий — це прям цілий набор. Ось такі з капібарами. Це теж з капібарами були. Такі от з капібарами стікери. Такі вони такі ж самі. Ось. Так їх. Ну, це, я думаю, не для книжки, але для чогось то. Ну, давайте, наприклад, виклеїмо якийсь. Наприклад, цей. Ось, дивіться. Зараз я поклею на папір. Тут чекайте. Ось тут покладемо їх поки що. В мене є така капібара ручка. Ось. Ось така от. Так, багато кольорів, вона мені для школи теж підходить. Пишу я синім, там, якщо треба якийсь червоний брати, зелений, синій, чорний, чорний. І можна на цих капібарах говорили, що на них, ну, можна писати щось. Наприклад. Ось, вгадайте, що я написала. Підпишись. Ну, думаю, вам понятно щось, як я пишу по-українськи. Ось. Тут можна на них щось писати, там, наприклад, сердечко.
Може, там ще щось. Привіт, там. Його на лобі написати. Це не я так десь по-справжньому, це я просто, ну, ідеально. Ось так очі зелені ще покрасимо. Ось. Ось. Да, вот така у мене ручка така смішненька. Давайте нас. Це в нас. Це не стікери, це браслети. Я нечайно сюди засунула. Тут не тільки стікери. Ось такі, коротше, браслети плести з цією мотузкою. Я тут розплету і вам, може, в дописах викладу, як вийшло. Тому це не стікери. Це було, тому складемо сюди. Це теж не стікери. Це для малювання, знаєте? Ну, таке блістки для малювання. Це не стікери. Де в мене тут ще стікери? А, ні, ні, там ще буде одне. Стікери з котами, смішними котами. Ось. Дивіться. Ось такі смішні коти. От. Не буду дуже розмотувати, а то потім не намотати взагалі. Це дуже прикольні стікери з смішними котами. Я, може, виклею вам одного. Ну, я збираюсь відрізати цю білу, щоб вона не мішала. Ну, давайте, яка у нас ця наступна. Давайте виклеїмо цю. Так, все. Це покладу сюди, щоб не було зручніше. Ось такі стікери прикольні. Дальше. Так, дальше це оці, ну, це просто теж стікери. У мене така прям ціла лінія з ними. А це просто я відірвала там деякі сторінки. Ось такі в мене вони такі стікерні. Ось такі тут сторінок багато, ось такі дуже гарні. Фіолетова ця. І їх тут 100 всього стікерів. Ну, давайте виклеїмо щось, що мені не жалко. Наприклад, це шляпку таку.
Покладемо сюди. Щоб потім не запутати, що у нас такі були. А це теж, стоп. Це з іншого набору просто. О, і вони ще тут відклеїлись тут. Це теж інший набор такий. Тут теж стікерів багато. То це не одинаковий, а це, такий. Ось вам я показувала. Ось шляпка. Давайте, отакі ще міні-стікери, вони дуже класні. Я зараз ось такі тут є мілі собачки, я вам виклею цього ведмедика. Ось, дивіться. Це добре, кладемо сюди. Це теж ті стікери. Ось, наконец-то. Це 3D принт. Ой, 3D принтер. Стікери 3D. Я не буду виклеювати, мені їх трішки жалко. Такі от стікери 3D. Ось дивіться, вони аж 3D. Ой. Ось такі от класні. Вони дуже, дуже, дуже круті, ще блискучі такі. Я не буду клеїти. І ще є такі стікери. Тут, от тут вам можна побачити, якщо бачите. Що таке там написано thank you, thank you, thank you. Це тільки стікер thank you. А ну, я може покажу одного разу, тільки не зараз. О, стікери з пушином. Ось такі от. У мене там ще друга полоска, я їх теж не хочу розматувати. Ну, виклею. Ну, ні. Може, з такого пушина виклею. Ось дивіться. Це не стікери, це теж не стікери, це просто обої. Тут їх багато, дуже багато класних, дивіться. Це обої, просто це не стікери. Ну, я їх засунула в стікер. Це просто велика сторінка стікера, яку я розрізала. Ось тут ще дуже багато стікерів, наклейок. Ну, стікери, наклейки. Ось такі тут дуже багато цих таких милих. І ще отут це стікер-бук, стікер-книжка. Ось дивіться, тут їх дуже багато. Тільки 24 сторінки, а стікерів я не знаю. Ну добре. Ой, дивіться, тут є такі, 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 такі. Стоп. О! Стоп, А, Б, С, Д, Е, Ф, Ш, К, Д, П. От, П, П тут є. П. Поліна, Павлінка. Отакий ще ейфелева вежа і це стоп. А. О, котик, дивіться. І таке ще. Ну, вони дуже прикольні. І тут є така закладочка. Ось, щоб не розліталося. Це я вам тільки що показувала, вони трішки похожі по стилю. Давайте засуну все назад, щоб не було ніякого бардака. Може, сюди щось виклеїти? І сюди теж. Ну, давайте. Я що? Не зря показую стікер. От мені не жалко такого, наприклад, сердечка. Я зараз поклею не тільки один цей, ще цієї книжки стікери. Складаємо, ви теж складайте. Стікербук. Ну, давайте наклеїмо цей стікер. Ось цей. Ну, хоча можна сердечко наклеїти. Я професіонал в стікерах. Ось. Ой. Ой. Не так, якою стороною це. Це. Стоп. Це теж складаємо. Ой. Ой, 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 ой. Тоже сюди. Так от це якось. Ось ось і це відео перейшло до кінця. Тому всім пока, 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 от пока. І я хочу показати вам, що ось в мене є такий стілус. Ми його недавно купили, мені дуже подобаються стілуси. Це не стікер. Ну добре, всім пока-пока. Ви були на каналі Paulinko Kondi. І ну, всім пока, пока, пока. Ці стікери, може, якесь поповнення буде. І коли я сплету той браслет цей, Ці. Коли я сплету цей браслет, я вам пришлю так мою руку і на цей браслет на руці, або якийсь YouTube шорт зроблю. Ну, ви побачите, як він вийде. Чи ми його сплетемо взагалі на цих неділях, чи ні. У мене зараз. А, ну добре. Всім пока!